Всіх вітаю! Сподіваюсь, у всіх все добре настільки, наскільки це можливо в умовах сьогодення. По-перше, хочу подякувати за надану можливість розповісти, що вже зроблено і що планується зробити в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яка ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Війна – це марафон, дистанція якої нам невідома. Ми маємо інвестувати ресурси у те, що допоможе нам пройти його з найменшими втратами. Плекаємо індивідуальну та колективну стійкість. Українська стійкість стала феноменом, яким захоплюється увесь світ. Але він зараз проходить випробування на міцність. Не має бути на меті захопити всіх і кожного українця, звертатись до психолога чи психотерапевта, але підхопити людину, відновити її можливість справлятися, а краще запобігти проблемам – гідна мета для державної політики у сфері ментального здоров'я. І так, Всеукраїнська програма ментального здоров'я – це ініціатива, спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки та розвиток культури піклування про ментальне здоров'я. Ініціатива була започаткована першою леді України у травні дві тисячі двадцять другого року. Програма реалізується через низку проєктів, координованих відповідними міністерствами. На сьогодні наразі задіяно вже одинадцять міністерств, кожен яких втілює свої проєкти. Так, наприклад, Міністерство освіти і науки України запроваджує нову програму підвищення кваліфікації для педагогічних працівників. Це плекання резильєнтності в освітніх закладах. Міністерство охорони здоров'я, в свою чергу, реалізовує проєкт посилення спроможності закладів охорони здоров'я та формування стійкості працівників медичної галузі. Також свої проєкти мають Мінветеранів, Мінсоц, Збройні сили України, Міністерство оборони України, Ем Ве Ес, Мінкульт, Мінмолодь, Мін'юст, Мінекономіки. Про ментальне здоров'я кожної людини мають дбати на кожному етапі взаємодії людини з системою. Від народження, педіатри, дитячі, дитячі садки, школи, коледжі, університети, робочі місця чи служби зайнятості. Це не має бути окреме міністерство, а це має бути система, що охоплює людину всюди. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя. Психологічне здоров'я значною мірою пов'язано з соціальним оточенням, З атмосферою у сім'ї, атмосферою на робочому місці. І працездатність, слід відмітити, що однією з перших страждає від порушення психіки. Проблеми з ментальним здоров'ям можуть переживати кожен – від депресії, стресу, безсоння, вигорання. На жаль, ніхто не застрахований. За прогнозами Міністерства охорони здоров'я, наслідки війни позначатимуться на ментальному здоров'ї українців протягом багатьох років. До дев'яноста відсотків вже українців мають хоча б один симптом, який свідчить, що їм необхідна психологічна допомога. І п'ятдесят відсотків українців, які перебувають в Україні, потребуватимуть психологічної допомоги. І так, хочу відмітити проблеми, які були визначені на початковому етапі впровадження Всеукраїнської програми ментального здоров'я. Це, по-перше, відсутність інформації про ментальне здоров'я. Люди просто не вміли розпізнавати свої переживання. Вони вірили в можливість, що зможуть впоратися своїми силами. Без фахової допомоги також був страх отримати діагноз через високий рівень стигматизації. Також була низька доступність фахової допомоги з ментального здоров'я. Не вистачає фахівців, які можуть надати якісну допомогу. Також далеко не кожен знає, як підтримати себе та близьких, де знайти фахівця, який готовий надати допомогу з ментального здоров'я. Також був відмічений високий рівень професійного вигорання від працівників першої лінії контакту. Також відсутність на рівні громади чіткого розуміння щодо розвитку системи психологічних послуг на базовому рівні, слабка координація та недостатня взаємодія між громадськими організаціями та державними секторами. Тобто, як підсумок, не було загального бачення того, який вигляд повинна мати система сервісів і послуг. Адже ментальне здоров'я, слід відмітити, це не лише охорона здоров'я. Охорона здоров'я вже має закривати ті проблеми, у яких людина не справляється сама і їй потрібна допомога фахівця. Також одним із ключових інсайтів стало те, що надавачі послуг – це соціальний працівник, лікар, учитель, шкільний психолог – <clears throat> перебувають в тих самих умовах, що й ті, хто приходить до них за допомогою. Для всіх ситуацій, де відбувається контакт людини з людиною, треба давати <clears throat> необхідні інструменти. Що ж вже зроблено? На території Сумської області При Сумської обласної військової адміністрації створений координаційний центр підтримки цивільного населення. Створено три робочі групи координаційного центру, а саме по роботі з ветеранами, особам з інвалідністю внаслідок війни, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалим учасникам Революції Гідності, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни. Друга група по роботі з внутрішньо переміщеними особами і третя група по роботі з постраждалим цивільним населенням, зокрема за всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?». Станом на сьогодні вже проведено дев'ять засідань Координаційного центру підтримки цивільного населення Сумської області. Визначено відповідальних осіб за впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я по структурним підрозділам обласної військової адміністрації, при районних державних адміністраціях, в тому числі по громадам і по містам обласного значення. На території Сумської області було проведено масштабне дослідження в межах регіональної координації Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Серед надавачів та отримувачів послуг. Аналізували психоемоційний стан задоволеності послугами. Загалом було опитано шість тисяч шістсот вісімдесят осіб. Один із головних висновків – українці вже готові звертатись за психологічною допомогою. Стигма щодо звернень знижується, і саме сімейними лікарями та психологами українці хочуть обговорювати стрес, депресію, вигорання і інші проблеми, пов'язані з ментальним здоров'ям. Також на території області проведено картування доступності послуг з ментального здоров'я. Головна мета – це виявлення сервісів, що реально працюють у нас на області, і виявлення прогалин, які вже спільними <clears throat> зусиллями ми повинні вирішувати. І так, що було визначено? В Сумській області надають психологічні та психіатричні послуги сорок комунальних закладів. На сьогодні близько дев'яноста двох відсотків сімейних лікарів, а загалом це понад п'ятсот тридцять медиків, готові надати підтримку своїм пацієнтам. Слід відмітити, що послуга є абсолютно безкоштовна, так як вона надається в межах програми медичних гарантій. У кожній з п'ятдесяти одної громад області є лікарі П С М Д, які пройшли навчання за програмою М H Г П. Тільки в цьому році вже більше п'ятдесяти медичних працівників пройшли навчання. Наступні навчання заплановані в цьому місяці і в квітні. За напрямком психіатричної допомоги законтрактовано у нас в області сорок комунальних закладів по чотирьом пакетам.
Інтеграція послуги з ментального здоров'я на первинку – це комплексне державне рішення, яке вперше реалізується в Україні в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Навчання для лікарів і послуги для пацієнтів безкоштовна. Наразі вже понад вісімсот п'ятдесят закладів охорони здоров'я в Україні та тридцять два комунальних заклади первинної медичної допомоги в Сумській області мають відповідний контракт з Національною службою здоров'я України. Переглянути їх можна на інтерактивній карті або зателефонувавши за номером контактного центру Ен Це Зе У шістнадцять сімдесят сім. Сімейні лікарі жодним чином не замінять психолога, психотерапевта або психіатра, але вони зможуть надати допомогу пацієнту і у разі необхідності перенаправити до вузького спеціаліста. Навіть якщо ваш сімейний лікар не проходив навчання за програмою ем аш ГЕП, ви все одно можете до нього звернутися і, не маючи відповідної підготовки, він зможе знайти в системі фахівця, який зможе вам допомогти. Мабуть, всіх цікавлять питання, а про що ж можна запитати у сімейного лікаря? Так ось, <clears throat> як зняти постійну тривожність, напругу в тілі? Чи нормально, що я не витримую навантаження обставин, про порушення сну, про тривалу відсутність апетиту, які техніки самодопомоги існують і як їх застосовувати, як зупинити напад панічної атаки, як, як допомогти дитині впоратися з емоціями, як допомогти чоловіку, дружині, що повернулися з фронту, а також чому треба дбати про себе, щоб дбати про інших. Вплив ментального здоров'я на фізи-, на фізичне є очевидним і науково, і практично доведеним. Ментальні порушення, особливо депресія, підвищують ризик виникнення проблем з фізичним здоров'ям, інсульт, діабет, захворювання серця. В Україні вже фіксується зростання кількості серцево-судинних захворювань та діабету другого типу. Депресивні розлади на сорок два відсотки збільшують ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Хронічні проблеми зі сном тісно пов'язані з ризиком діабету другого типу та ожиріння. Люди, які переживають тривалий стрес, тривожність та депресію, на шістдесят відсотків частіше мають загострення хвороб шкіри. Без кваліфікованої допомоги тривалий стрес та емоційні потрясіння можуть призвести до затяжної депресії та серйозних ментальних проблем.
Також проблеми з ментальним здоров'ям збільшують витрати людини у два-три рази. Останнє дослідження, яке було проведено у жовтні минулого року, показало, що основними скаргами на порушення ментального здоров'я п'ятдесят відсотків складає тривожність і напруга, і сорок сім відсотків – це порушення сну. І ці симптоми вже є вагомою причиною звернутися до сімейного лікаря. Завдяки створенню цієї послуги кожен може отримати базову підтримку, пов'язану з ментальним здоров'ям, безоплатно у закладах первинної медичної допомоги. Тобто не обов'язково відразу шукати психіатра або запиту, запиту, записуватись на консультацію до приватного психолога і витрачати на це шалені кошти. Можна спочатку проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем. У дві тисячі двадцять третьому році в нашій області цією послугою скористувалися вже чотири тисячі вісімсот вісімдесят вісім пацієнтів. Також в комунальних закладах нашої області працює сімдесят шість психіатрів, в тому числі дитячих психіатрів вісім, вісім психотерапевтів, лікарів-психологів два і психологів сорок сім. В обласному клінічному центрі соціально небезпечних захворювань працює кабінет екстреної психологічної допомоги «Телефон довіри». Він працює анонімно і безкоштовно нуль п'ятдесят дев'ятсот чотирнадцять сорок двадцять чотири. Щодо закладів соціального захисту населення, психосоціальні послуги у нас в області наявні в двадцяти чотирьох громадах з п'ятдесяти одної в області, що складає сорок сім відсотків. В тому числі в Конотопському районі в чотирьох з восьми громадах, це п'ятдесят відсотків, Охтирський район в чотирьох з дев'яти громадах, сорок чотири відсотки, Роменський район в чотирьох з восьми громадах, це п'ятдесят відсотків, Сумський район в семи з шістнадцяти громад, це також майже сорок чотири відсотки. І в Шосткинському району в п'яти з десяти громад, це також п'ятдесят відсотків. На сьогодні у нас працюють двадцять вісім фахівців і ще двадцять посад є вакантними щодо психологів. Експерти говорять, що вісімдесят відсотків людей зможуть упоратися з викликами війни самостійно, але для цього потрібно усвідомити і опанувати прості речі, які дійсно допомагають. Бути в ресурсі – це обов'язок кожного з нас, бо сьогодні ми відповідальні за багатьох інших людей, що поруч.
Також, що зроблено? Налажена, налагоджена комунікація з закладами вищої освіти області. Визначили відповідальних за впровадження всеукраїнської ментальної програми ментального здоров'я «Ти як?» серед вищих навчальних закладів. Війна краде дитинство в українських дітей, забирає батьків, вбиває ракетами, вимучує страхом, пригнічує тривогами. Освіта є ключовим елементом розбудови сфери ментального здоров'я. Нині освіта також постала перед новим викликом – навчатися самим, щоб потім навчати інших. Перший виклик – це підготовка фахівців відповідного рівня, які будуть вислов... <clears throat> відновлювати людину. Друге важливе завдання – це піклування про здоров'я молодих людей, студентів. Світовий досвід показує, що проблема психічного здоров'я серед студентів є актуально високою. Третій виклик – це піклування про викладачів, бо вони є також дуже важливими. Налагоджена комунікація з відповідальними за провадження всеукраїнської програми ментального здоров'я з Сумським обласним центром контролю та профілактики хвороб. Також, розуміючи те, що професія журналіста в умовах повномасштабної війни є діяльністю з високим ступенем ризику, постійний контакт з психотравмуючими подіями приводить до того, що фахівці медіа вже є однією з найбільш вражених груп населення. В лютому цього року в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я для журналістів, комунікаційників, фахівців прес-служб підприємств та організацій області за сприянням прес-служби Сумської обласної державної адміністрації також був проведений тренінг із посилення стресостійкості. З метою організації роботи з питань адвокації психосоціальної підтримки на рівні роботодавців також налагоджено комунікацію та було проведено робочу нараду спільно з посадовими особами управління інспекційної діяльності в Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці щодо об'єднання зусиль для проведення інформування роботодавців та працівників про переваги запровадження психосоціальної підтримки та вжиття практичних кроків для підтримки роботодавців. Також плідно працюємо з Агенцією регіонального розвитку, Міжнародним медичним корпусом, Швейцарським фондом Медейра з питань потреб громад в наданні допомоги психосоціальної підтримки населення.
Зібрані контакти і налагоджена співпраця з громадськими організаціями, неурядовими організаціями, які працюють на території нашої області. Проводиться робота щодо мобілізації та координації необхідних ресурсів з метою підсилення секторів та громад, в яких виявлені прогалини. Важливим є той факт, що міжнародно визнані організації впроваджують виключно науково обґрунтовані програми, які діють. Крім того, вони володіють фінансовим, кадровим, інформаційним ресурсом, який відіграє важливу роль у впровадженні програми ментального здоров'я. Роботу в цього напрямку продовжуємо. Також у співпраці з громадськими організаціями проводимо тренінги на теми профілактика професійного вигорання, управління стресом, лікар та війна та інші. В рамках тренінгів проводимо інформаційно-роз'яснювальні роботи на тему, що це таке ментальне здоров'я, та показуємо інструменти, які допоможуть мешканцям нашої області дбати про свій внутрішній стан. Техніки самодопомоги дійсно працюють і щодня рятують багатьох людей від проявів стресу та тривоги. Як допомогти людям, що щодня допомагають іншим, і не зазнати психологічного вигорання та здобути стресостійкість, також обговорили з психологами Національної поліції України в Сумської області. Як результат напрацювали спільні шляхи впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Також була проведена установча зустріч з психологами Де Ес Ен Ес з питань подальшої співпраці. Була проведена зустріч з сімейними лікарями області, які пройшли навчання ем аш ГЕП. Розглянули питання, як працює послуга з ментального здоров'я в медичних закладах. Пояснили сутність реформи та наголосили на великому значенні роботи медичних фахівців. Обговорили важливі питання контрактування, маршрут взаємодії із закладами освіти, соціального закладу і комплексної допомоги пацієнтам, які потребують підтримки свого ментального здоров'я. Також були, також проаналізували особливості надання послуг з ментального здоров'я на первинному рівні та перспективи розвитку цих послуг, проблеми вигорання медичних працівників та заходи для його попередження. Ознайомилися з причинами звернення пацієнтів та досвідом сімейних лікарів у наданні психосоціальної допомоги.
Як висновок, звертатись про допомогу не слабкість, не забаганка і не соромно, а відповідально. Психічне і фізичне здоров'я – однаково важливі компоненти загального здоров'я людини, і про них потрібно турбуватися. Я вважаю, що не слід пояснювати, що ментальне здоров'я наших людей – це є та сама стійкість, українська стійкість, яка з одного боку стала легендою, а з іншого її саму потрібно весь час підтримувати, бо на неї все тривається. В області проводяться заходи щодо ветеранської політики на тему «Ветерани та ветеранки. Взаємодія та підтримка у громадах, особливості комунікації». На постійній основі триває просвітницькі заходи в громадах, що має на меті навчити мешканців нашої області піклуватись про свій психоемоційний стан та опановувати техніки самодопомоги. Хочу повідомити, що всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» розпочинає нову кампанію «Досвід ветеранів вартий поваги». Її мета – нагадати, що досвід захисників і захисниць вартий поваги, а відновлення потребує підтримки. Ветерани і ветеранки прагнуть продовжувати життя, навчатись, створювати родини, будувати кар'єри. Та воєнний досвід з ними залишиться назавжди. І щоб повернутися до життя, їм потрібна повага і розуміння оточуючих. Слід відзначити високий рівень підтримки і допомоги зі сторони обласної влади. Як підсумок, в кінці минулого року Сумська область була відзначена подякою Координаційного центру з питань ментального здоров'я при Кабінеті міністрів України за ефективну взаємодію з громадами з питань збереження ментального здоров'я. Окрема подяка голові обласної державної адміністрації, заступнику голови Олені Бойко, яка відповідальна по області за впровадження програми «Ти як?», керівникам департаментів, головам районних державних адміністрацій, громадам в розбудові системи та послуг для забезпечення ментального здоров'я на регіональному рівні. Слід сказати про ключові плани на цей рік щодо розбудови системи психологічних послуг. Саме перше і саме важливе і відповідальне – це буде створення паспортів психологічних послуг громад та нанесення на карту закладів, що надають послуги з ментального здоров'я. Також реалізація проєктів у ветеранській політиці щодо підтримки ветеранів та членів їх сімей спільно з громадськими організаціями, картування послугів та сервісів, аналіз і усунення прогалин у наданні психосоціальних послуг.
Також запланована тісна співпраця та розробка дорожньої карти з психологічною службою Де Ес Ен Ес, Ем Ве Ес у наданні психологічних послуг постраждалому населенню та їх подальший супровід. Проведення просвітницьких та навчальних закладів для, заходів для посилення життєстійкості населення на постійній основі за допомогою ресурсів Всеукраїнської програми ментального здоров'я. В тому числі це навчання технікам самодопомоги для полегшення свого стану, також проведення заходів для профілактики професійного вигорання, залучення громад до написання грантових програм у сфері ментального здоров'я та психосоціальних послуг, підвищення рівня обізнаності фахівців першої лінії контакту щодо надання психологічної підтримки населенню. Тобто нам необхідно побудувати координацію між усіма ланцюжками, щоб кожен знав, кому передати людину, яка потребує певної послуги. Головне завдання залишається незмінним – якісні і доступні послуги з підтримки ментального здоров'я в кожній громаді. Відновимо людину, людина відновить все. І не забувайте, будь ласка, заходити на сторінку «Ти як» та сторінку Координаційного центру з питань ментального здоров'я при Кабінеті міністрів України, де ви зможете знайти всі необхідні контакти, дієві поради для підтримки свого ментального здоров'я. Дякую за увагу і обов'язково турбуйтеся про себе.